Сьогодні геть не про залякування, але все ж таки є певні обставини, з якими треба бути обережними під час вагітності. Перше. Постійно лежати. Постійно лежати під час вагітності призводить лише до підвищення ризику розвитку тромбозів, який, власне, і так підвищений під час вагітності фізіологічно. І навіть якщо вам поставили уявний діагноз загроза переривання вагітності або у вас виявили гематому, лежати все одно не можна. Друге. Гаряча ванна. Ванну під час вагітності, звісно, приймати можна, але будьте уважні з температурою. Висока температура асоційована з ризиком передчасних пологів. Третє. Овочі та фрукти. Не всі овочі та фрукти, звісно. Овочі та фрукти, які ви погано помили. Овочі та фрукти є одним з найбільших джерел токсоплазмозу. Тому всі овочі та фрукти мають бути обов'язково.